Вітаю вас на майданчику Вінкар. Мене звати Владислав. І сьогодні до вашої уваги Kia e-Niro в останніх роках випуску в цьому кузові. Це у нас 64-ка в останньому рестайлі. Ось так от автомобільчик у нас виглядає. Зараз пробіжимось, розкажу по комплектації, потім провіримо його товщиноміром, підключимось з діагностикою, прочитаємо швиденько. Тому що вже темніє, буду спішити. Так, що ми маємо по комплектації? Давайте я спочатку почну з рестайла. Різниця в рестайлі в тому, що у нас вже нові значки, не овальні, а вже Kia. У нас рестові задні фонарі і велика мультимедіа. В старіших вона була така маленька до 2020 року. По комплектації маємо LED денні ходові вогні, лінзована галогенна оптика, парктронічки передні, парктронічки задні, легкосплавні дисочки з датчиками тиску в шинах, заводське тонування, безключовий доступ в передніх дверях, камера заднього руху, рестові фонарі ввечері особливо виглядають цікаво, цікавіше, ніж в дорісті. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Ось так от. Як на мене, цікавіше. Напишіть в коментарях свою думку. Так, далі по комплектації. Що у нас по комплектації? Електросклопідіймачі всі чотири, звісно, це база, автоскладування дзеркал, регулювання та підгрівчики тут є. Комбінований салончик, тканина. І це шкіряні вставки, не кожзам, а шкіра. Кожзам іде тільки аж з самого-самого боку. Далі, утримання в полосі. Шкіряне кермо. Так, вони бувають з резиновим кермом. Далі, під кермом кнопочки рекуперації. Далі є електроручник, автохолд, декоративні всякі підсвіточки, салонне дзеркало з автозатемненням, датчики дощу, датчики світла, Android Auto, Apple CarPlay. Тут це все є. Клімат-контроль, запуск у нас з кнопочки. Погнали далі. 89 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. На майданчику немає жодної машини зі скрученим пробігом, тому не сумнівайтесь, коли шукаєте автомобіль, щоб не попасти на кручений пробіг, то вам до нас. Ось так от виглядає салончик. Вже темніє, погано видно, але думаю, камера все ж передасть стан цього автомобіля. Оригінальна сумочка, зарядочка, подовжувач, шторка на місці. О. Покажу, як виглядає автомобіль, його стан. Стан на тверду десяточку.
Хороша ціна, офігенний стан, він весь в оригінальному окрасі, по батареї то по-любому він 100% буде, але зараз підключимо, ще прочитаємо. Побігли, зараз товщиноміром, перевіримо його швидесенько. І буду йти вам знімати їх, публікувати на сайт. На сайті буде більше фотографій, буде VIN-код відкритий. Де можна буде перевірити, взяти VIN-код, перевірити його по карвертикалі. От, до речі, вам VIN-код можете нажати на паузу та перевірити. Капот алюмінієвий, тому пробивається тоншим слоєм. Ляда у нас також алюмінієва і теж буде пробиватись тоншим слоєм, чим звичайний метал, який йде на дверях, на крилах, на криші. Бачите, тут там пробивається в районі там 70-80 мікрон. А ляда взагалі буде тонесеньким слоєм пробиватися. Ляда взагалі там 5-10 мікрон, 0 взагалі, бачите, показує. Отак от. Прикольно, до речі, на всесезонній резині. Так, товщиноміром відео вам вже не відзніму з діагностики, тому що батарея показує вже на холоді 5%. Якщо потрібно, окремо вам в приватні повідомлення скину відео з діагностикою або любі перевірки на вашому сервісі, тобто навіть до офіційного дилера можна вести без питань і робити любі діагностики. Що ж, машинка в наявності, вибір по Ніро по конам величезний, і всі автомобілі на реєстрації, в цьому перевага, тому що не потрібно переплачувати 20% ПДВ. Що ж, сподобалась машинка, прилітайте, забирайте. Дякую, що були з нами, вам гарного дня, пока-пока.